Так. І сьогодні ми з вами поговоримо про тотожні перетворення раціональних виразів. Що це мається на увазі? Е, також в силу браку часу дуже глибоко в деталі влазити не буду, але суть така. Коли ми вчили додавання віднімання раціональних дробів, ми брали два раціональних дроби і додавали або віднімали їх. Зводили, нагадаю, до спільного знаменника, ну далі там виконували всі необхідні перетворення. <coughs> Коли нам було потрібно помножити або поділити дроби, то ми робили те саме. Але це було окремо, там, додавання, віднімання, множення, ділення. А зараз це будуть вирази, вирази, в яких будуть всі дії додавання, ну можуть бути всі дії додавання, віднімання, множення, ділення. Як то робити, я зараз зразу буду показувати на практиці. Почнемо з простенького, з номера сто сімдесят шість, першого, перший приклад. Я переписав, а ви?
Тоже переписала.
Добре. Отже, дивіться, що ми повинні зробити. Значить, у нас є арифметичні дії, звичайні арифметичні дії, додавання, віднімання, множення, ділення, про які ми з вами говорили, про які ми знаємо. І ми будемо потрошечки спрощувати цей вираз. Е, знову ж таки, ми будемо намагатися тягнути весь вираз цілком. Дуже рідко, що ми будемо по діях робити. Дуже рідко. В основному ми будемо тягнути весь вираз. В основному будуть е, випадки, коли я скажу, так, стоп, тут робимо по діях, тут зручніше по діях. Але зараз цілий вираз. Отже, першою дією повинна бути яка дія, яку ми повинні виконати?
Відкриваємо дужки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми нічого не відкриваємо, ми просто виконуємо по черзі дії. Можна відкрити дужки, да, все це можна зробити. Але ми просто будемо, тобто я не говорю, що це неправильно, просто це не зовсім раціонально в цій ситуації. Тобто ми відкриваємо, ой, не відкриваємо дужки, а виконуємо дію в дужках.
В дужках, значить, а в
В дужках що ми робимо?
третьому плюс. Додаємо.
Так, для того, щоб додати, потрібно що зробити?
А ну, щоб додати дроби, що потрібно зробити?
Звести
Звести знаменник.
О, правильно.
знаменники.
Звести до спільного знаменника. І так як в результаті додавання дробів я отримаю дріб, я наперед то знаю, то дужок мені вже не потрібно, це буде просто дріб. Спільним знаменником буде,
дванадцять.
дванадцять.
да, тут просто дванадцять. Тоді сюди додатковий множник до першого дробу буде
чотири.
чотири, а
чотири.
А там три.
туди три.
А тут три. О, алгебра краще пішла, як геометрія. Далі маємо.
чотири а плюс три а.
чотири а.
А далі це я зробив то, що в дужках. А далі в мене що йде?
Ну, додаємо.
По, ні, помножити. У мене ж вираз не закінчився. Тобто ось це, ось це воно тільки в мене, правда ж? Ну, тобто, оце тільки ці дужки, а ще ж в мене є далі, значить я повинен дойти до кінця виразу. Тобто помножити на
шість а квадрат.
шість, що ділиться на а квадрат. Далі. Тобто, розумієте, я мається на увазі, що я заміняю, тобто я замінив ось ці дужки рівним, ну, тотожно рівним, знову ж таки, просто немає в силу браку часу, бо ви вже втомились кінець дня, то я того поки що не буду нарушати. Ми то розглянемо, чому воно так. <clears throat> Що то значить тотожно і так далі. Значить, ми замінили тотожно рівним йому дробом. Далі, відповідно, що? Знову ж таки, ви сказали, що отут ми що робимо?
Додаємо.
Додаємо.
Да, тобто будемо мати сім а, правильно, поділити на дванадцять, да, а далі все остальне переписуємо.
Буде сім а дванадцятих помножити на шість.
Далі, тепер вже множення. При множенні що робимо?
Скорочуємо.
Скорочуємо. Тут я навіть не буду заморачуватись так.
А і квадрат.
Тут будемо мати
два.
один, два і маємо в чисельнику сім, знаменнику два а.
сім, два а.
Ну, це дуже просто, то того я на цьому увагу не акцентую. Зрозуміло?
Да.
Тобто ми йдемо повністю весь вираз, але певні шматочки замінюємо рівним йому. Тобто виконуємо, тобто почали спочатку виразу і так йдемо, йдемо, йдемо. Ага, отут ми можемо на цьому шматочку щось зробити. Зробили. Замість того, що, що в нас було, ми написали результат того, що ми зробили, і поїхали далі. Є?
Да.
Ну і поїхали другий.
Так, спершу ми в дужках виконуємо.
Да, тобто перший дріб ми поки що зачіпати що?
Будемо.
Не будемо, значить ми, я його так і перепишу. Ми тут нічого не будемо робити, значить так воно і залишається. Так, далі. Помножити. Знов точно те саме.
Помножити
Да? Результат буде дріб, то того я просто пишу риску дробу і на цьому все. Ніяких дужок вже не буде. Угу.
там додаткове А,
Ні, ні, зразу спільний знаменник. Да.
а спільний знаменник А Б.
Так, спільний знаменник А Б. А от тепер правильно, сюди А, сюди Б.
Тут А, там Б,
Да, все окей.
А мінус Б.
А мінус Б. Ага. Далі що робимо?
Дальше розкладаємо. Ні.
Взагалі кажучи так, але тут немає що.
Ми скорочуємо А мінус Б,
Да, тут зразу, тут немає просто. Ні, ну взагалі кажучи, да, правильно. Далі по-хорошому, щоб скоротити, нам потрібно розкласти чисельники і знаменники на множники. Але тут нема що, тут зразу можна скорочувати. Скорочуємо, понятно, що А мінус Б скоротилось, Б скоротилось і А скоротилось.
А мінус Б, Б, там квадрат і лишається А.
І лишається просто А. От і все. Є?
Так.
Д.
Ага. Поки що бачу більш-менш нормально. О, тут же є два способи. А, ні, тут ділення. Ні, ні, ділення немає. Якби тут було множення, ні, немає, немає, я поспішив. Так, що робимо?
Ну, в перших дужках е, ми підставляємо м, там, де один, буде дроб один, один.
Так. Що в перших, що в других ми що?
Ну, типа, як сказати.
Ну, типу, да. Ні, ну можна, да, це типу одна перша, окей. Але по суті, в перших дужках що ми робимо?
Додаємо
Тобто, знову ж таки, зводимо до спільного
спільний знаменник.
Спільно.
знаменника. Тобто буде вже дріб, то того дужок нема. Знаменник буде який?
Б.
Б,
Б спільний, ну бо там більш нічого нема, то цей Б і буде спільним. Тоді сюди додатковий множник
Б.
Б,
Б, а тут один.
А там один.
Маємо.
Б плюс А.
Ну да, але я запишу отак. А плюс Б. Ви, якщо ви записали Б плюс А, не треба нічого креслити, все нормально, я просто собі так захотів. Якщо у вас Б плюс А, все окей, питань нема ніяких. Хай буде так. Так, далі буде поділити. І точно те саме тут. Значить, спільний знаменник знову ж таки.
Б,
Б.
Угу.
Е, Тут Б, а там один.
Так.
І, і буде Б мінус А.
Так, b мінус А. Так, далі маємо поділити, це треба що зробити? Да.
Перевернути, ну, записати ді множенням і перевернути.
Ну да, да. А плюс Б на Б, а тут буде Б на Б мінус А.
Б, Б мінус А.
Ну і понятно, що Б.
Скорочуємо.
Так, і буде Б плюс А на Б мінус А. Тут, тут є, то я собі можу міняти Б плюс А, А плюс Б, це ж при додаванні ми ж знаємо, що від перестановки доданків сума не міняється. Я можу написати раз так, раз так. По-перше, як мені зручно, а по-друге, що як мені подобається, правда? Тобто, як я хочу, так я пишу. Мені тут однаково. Є?
Да.
Все, можу витирати, переписали всі? Чи почекати?
Ну, я зробила скрін.
Ага. Ні, ну може хтось пише ще.
Перепишу потім.
Тож відео буде для чого скріни. Так, добре, тоді витираю і далі. Правильно переписав? Так, да, правильно. Переписали?
Так.
Ну, давайте.
Спільним знам... Ну, спочатку відкриваємо дужки спільним знаменником.
Ні-ні-ні, ми не відкриваємо дужки, ми просто в дужках, просто питання в тому, що різницею цю, ну, тобто, якщо ми виконаємо дії, то в результаті утвориться дріб. То того, ну, типа, дріб нема смисла в дужки брати. А тобто ми не відкриваємо дужки. Так, і спі...
Спільний буде Б.
Ні.
Б квадрат.
B квадрат
Б в квадраті.
А Б квадрат.
буде. B квадрат буде чого? Того, що ми беремо кожну, кожен множник в старшому степені, як варіант, можна так міркувати. Ми з вами говорили, що там є декілька способів. Тоді додаткові множники сюди, до першого.
Б.
Один.
Ну да, B.
Один.
Одиниця, правильно, до другого.
А туди Б.
А.
Сюди B, а сюди. Ну, бо до одиниці ж теж B квадрат, звичайно.
Б квадрат.
Бо тут у нас, по суті, одна перша, і b квадрат поділити на один буде b квадрат. Ага, далі маємо.
А квадрат мінус два А Б
Ага, згоден.
і плюс Б квадрат.
Так, ну і далі понятно, що помножити на b, що ділиться на а мінус b. Є, далі.
Скорочуємо.
Ну, скорочувати можна, але краще спочатку що зробити?
М, Там формула А, е,
Да, отут в чисельнику першого дробу це формула. Це що таке?
А
А мінус Б до квадрату.
А мінус b до квадрату. Тобто це прямо чиста формула, так як вона у вас записана. Поділити на b квадрат, помножити на b, що ділиться на а мінус b. А от тепер вже можна скоротити. Думаю, що вже всі це зрозуміли, як скорочувати. І маємо
М, А мінус Б, Б на Б.
а мінус b на що ділиться на b. Ну да, отаке. Ще можна тут по члену поділити, але ми цього не будемо робити. Нас така відповідь, в принципі, влаштовує. Так, добре. Тоді, що в нас далі? Так, добре, п'ятий робимо. Угу. Ну, здається, правильно переписав.
Ну, тут робимо все по черзі.
Ну да. Спочатку що виконуємо?
Е, множення
виносимо, виносимо за дужки.
Так, тобто виконуємо множення, для того, щоб помножити, треба скоротити, для того, щоб скоротити, треба розкласти чисельники і
Ну,
на множники.
знаменники на множники. Да, правильно, все.
А мінус Б, А мінус
Ага. А мінус b в чисельнику, в знаменнику.
Б плюс один, Б мінус один.
Так, b плюс один, що множиться на b мінус один. Формула скороченого множення. Ну, далі. А далі все інше я поки що не зачіпаю, значить я його просто що. <coughs>
переписуємо.
Ага.
Можна скоротити.
Скорочую.
Скоротити е, Б, А і все.
Угу. О, і що я бачу?
Можна відняти.
Так, що в нас вже спільний...
Можна перевернути, е, перевернути.
Ні, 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 так це ж віднімання.
А, це а, точно.
Це, це віднімання, і причому зразу знаменник який?
Однаковий.
Спільний.
Вже, вже, вже однаковий знаменник, да. Тобто ми будемо мати вже цей спільний знаменник, що там у нас, b відняти один. І тоді будемо мати в чисельнику, кажіть.
А мінус Б мінус А.
Так, далі.
Е, А і А взаємознищаться.
А і мінус А взаємознищились.
Ну, мінус А.
Маємо мінус b на b мінус один.
Лишається Б.
Але дивіться, що ми зробимо. Ми цей мінус перекинемо з чисельника в знаменник. Тобто це буде ось таким чином виглядати. Зрозуміло, що я зробив?
Да.
Тобто я не просто любий будь-який мінус перекинув, а саме оцей мінус від мене стоїть перед b, а b це і являється весь мій чисельник. То я, тобто цей мінус перед всім чисельником, я його перекинув перед всім знаменником. Але якщо я відкрию дужки ось тут, то я що буду мати? Тобто, що робить мінус перед дужками?
Е, на протилежний знак міняю.
Мінус b плюс один.
Тобто,
Б плюс один.
Мінус b плюс один.
ні.
А, мінус Б плюс один.
Це правильно, а тепер ще грамотно, щось там Максим казав. А ну.
Ну, я це саме казав.
Ага, ні, то це правильно, а тепер ще грамотно, дивіться, мінус b на першому місці, а плюс один на другому. А давайте їх поміняємо місцями, тоді будемо мати. На першому місці буде в нас одиниця з плюсом, а на другому місці,
один. Мінус Б.
ну, мінус b, звичайно. Тобто, виходить, згадуйте, ми про це в сьомому класі говорили, що для того, щоб знайти протилежне до різниці, треба зменшуваний і від'ємник поміняти місцями. Ось, протилежне до b мінус один, це буде один мінус b. Тобто міняємо місцями зменшуваний і від'ємник. Це собі запам'ятовуйте, воно вам досить таки часто пригодиться. І навпаки, щоб винести мінус за дужки, треба теж просто поміняти. Тобто це працює не тільки в цю сторону, ну і використовується, а й в цю сторону також. Є?
Да.
Це зрозуміло?
Да.
Так, добре. І давайте тоді, що ми ще зробимо? Ну, давайте ще шостий, і я думаю, на сьогодні буде... Ні, шостий і... Ну, коротше, давайте поки що шостий, там далі буде видно.
Я переписав.
Спіль...
Да, до спільного знаменника.
Доспільний знаменник буде m мінус n в дужках і m плюс n теж в дужках.
Да, бо, да, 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 да. M мінус n помножити на m плюс n. Чому так?
Тут
Тому що ми розкласти на множники не можемо, спільного нічого немає. Ну, спільних множників не нічого, це не зовсім правильно говорити нічого. Спільних множників немає, значить, тобто ці, ці знаменники взаємно прості, а значить, спільним знаменником буде просто їх добуток. І тоді сюди додатковий множник. До P.
m плюс n,
Да.
а туди m мінус n.
M мінус n. І далі маємо, зразу будемо множити, будемо мати
п'ять m е, плюс п'ять n
плюс п'ять ен, далі.
мінус чотири m е, плюс е, чотири n.
О, правильно, і плюс чотири ен. Не знаю, звідки ви то взяли, але молодці, правильно. Тобто тут ми маємо чотири на m буде чотири ем, але перед дробом стоїть мінус, і того мінус, як ми вже сказали, міняє знак. Тобто стало мінус чотири ем. Тоді чотири на мінус n, це буде мінус чотири ен, але ще цей мінус зіграв плюс. Значить, маємо плюс. Ну і далі зразу можна що зробити? Помножити, так? І будемо мати m плюс чотири, ще щось помилився. M плюс n, це таке n в мене. M плюс n, що ділиться на m плюс дев'ять ен. Далі.
Далі зводимо подібні.
Так, в чисельнику зводимо подібні маємо
Е,
m.
хвилинку, бо
Да, да, я, <laughs> я зрозумів нормально все. Тобто п'ять ем відняти чотири ем, то буде скільки?
буде m просто
М.
M, да, от я написав. І тепер п'ять ен плюс чотири ен, то буде
дев'ять M.
дев'ять N.
Плюс дев'ять n. Ну, а все інше переписую. M мінус n на m плюс n помножити на m плюс n, що ділиться на m плюс дев'ять n. Очевидно, що це, це скоротилось і маємо.
M мінус N.
Не, в чисельнику що?
А, е, одиниця, а там, а внизу M мінус N.
У знаменник.
В знаменнику, так.
Да, добре. І, і, і на сьогодні все. Добре. Ну, не всі, звичайно, сьогодні працювали, але покраще, як на геометрії, набагато краще. Добре, запитання.
Нема.
Нема.
Немає.
Тоді записуємо домашнє завдання і на сьогодні все. Значить, домашнє завдання. Ем, ном, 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 ном. Значить, що ми маємо? Маємо пункт шостий. Пункт шостий, номер сто сімдесят сім, не весь. Зараз я скажу, що сто сімдесят сім. Е, зараз, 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 зараз. Приклади два, три та п'ять. два, три та п'ять. І вам цих трьох буде достатньо.